Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні до мене завітав хлопчик Незнайко. Чули про такого? Так, той самий, який живе в квітковому місті. Незнайко здався мені дуже розгубленим і засмученим. А чому, він зараз сам вам розкаже. Тож послухайте його уважно.
Добрий день, малята. Мої друзі звуть мене Незнайком. Чомусь вони вирішили, що я нічого не знаю. Але мені дуже не подобається це ім'я. Я хочу змінити його, але не знаю як. Допоможіть мені, діти, будь ласка.
Малята, щоб змінити ім'я Незнайкові, треба навчити його, дати йому різні знання. І тоді друзі перестануть звати його Незнайком. Тож давайте разом будемо вчити його і вчитися самі. Давайте спочатку розкажемо Незнайкові, з якого звука починається його ім'я, а також покажемо, якою буквою позначається цей звук. Слово «Незнайко» починається із звука Н. Давайте спробуємо вимовити його. Н, Н. Виходить? Діти, а чи помітили ви, як виходить повітрячка із ротика? Вільно? Звичайно, ні, тому що в ротику утворюється перешкода. Язичок притискається до верхніх зубиків і закриває двері. Н, Н. А куди ж виходить повітрячко? Воно виходить через ніс. І ми можемо це відчути. Давайте покладемо вказівні пальчики на крила носа і промовимо Н, Н. Відчуваєте, як тремтить ваш носик? Це виходить повітрячко. Малята, я думаю, що ви вже зрозуміли, що звук Н приголосний. Тепер це буде знати і Незнайко.
У мене є приятель Гунька, який живе на вулиці Маргариток. Ми з ним можемо базікати цілими годинами. Ми можемо двадцять раз на день сваритися і двадцять раз миритися. Сьогодні ми знов посварилися. Гунька каже, що в його імені є звук Н, такий самий, як і у мене. А я говорю, що у нього немає такого звука.
Діти, давайте допоможемо приятелям розібратися і помиритися. Як ми вже знаємо, ім'я Незнайко починається з твердого приголосного звука Н. А в слові Гунька ви почули такий звук? В імені Гунько є звук Н, і він, на відміну від Н, вимовляється м'яко, ніжно, лагідно. Тому його називають приголосним м'яким і позначають двома рисочками. А тепер, Незнайко і Гунько, щоб ви більше не сварилися, давайте навчимося розрізняти звуки Н і Н. Пропоную пограти в гру «Розсели тварин в будинки». Ви бачите два будинки. Перший позначений двома рисочками. Сюди, Гунько, треба поселити тварин, в назвах яких є м'який приголосний звук Н. А другий будиночок позначений одною рисочкою. Сюди, Незнайко, посели тих, у кого є твердий приголосний звук Н. Тож починаємо. Носоріг,
Він буде жити в моєму будинку. У нього є твердий звук Н.
олень,
Олень буде жити в моєму будинку. У нього є м'який звук Н.
панда,
В моєму будинку у неї звук Н твердий.
слон,
Також в моєму будинку.
Півень,
Півень буде жити в моєму будинку. Його ім'я закінчується м'яким приголосним «н».
кенгуру,
Кенгуру оселиться в моєму будинку. У нього є твердий приголосний «н».
тюлень,
А тюлень буде жити в моєму будинку, тому що це слово закінчується на звук «н».
кінь.
І кінь буде жити в моєму будинку, тому що у нього також є м'який приголосний «н».
Молодці, Гунько і Незнайко, ви впорались. А взагалі звуки Н і Н дуже схожі між собою, як братики, і позначаються одною буквою, яка в алфавіті називається Н. Послухайте вірш про цю букву і уявіть, на що вона схожа. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка.
Ух ти! І дійсно, буква Н схожа на драбинку з одною перетинкою.
А тепер, Незнайко, давай навчимося читати склади.
А що таке склади?
Склади, Незнайко, це частинки слова. Вони складаються із голосних і приголосних звуків. Голосний в складі завжди один, і він головний. А тепер, Незнайко, давай разом спробуємо утворити і прочитати їх. Буква А і Н. Вийшов склад Ан. Буква Н і А. Вийшов склад На. А тепер спробуй сам.
У і Н, ун,
Так, вірно.
Н і У вийшло ну.
Молодець, Незнайко, продовжуй.
Он.
Но. Ен. Не. Ін. Ні.
Дуже добре, Незнайко. Ти навчився читати склади. А тепер послухай слова і спробуй визначити, з якого складу вони починаються. Намисто,
Починається із на.
ноти,
Перший склад но.
небо,
Не.
нутрія,
Ну.
ніготь,
Перший склад ні.
ноги,
Починається із но.
антилопа,
В цьому слові перший склад ан.
індик.
А це слово починається зі складу ін.
Дуже добре, Незнайко. А з якого складу починається твоє ім'я?
Тепер я знаю це. Моє ім'я починається зі складу не.
Так, друже. Тепер ти навчився читати склади, а скоро навчишся читати слова, а потім і книжки.
А навіщо читати книжки?
Із книжок, Незнайко, можна дізнатися багато цікавої і корисної інформації, отримати нові знання.
Я і так багато чого знаю. Навіщо мені ті книжки?
Ти, Незнайко, здається, ще й хвалько. Ану, давай перевіримо твої знання. Пропоную пограти в гру «Так чи ні». Я буду ставити запитання, а ти відповідати словами «так» чи «ні».
Якщо даш правильну відповідь, смайлик тобі усміхнеться. Якщо ні, смайлик засумує.
Та це легко. Давай свої запитання.
Після вечора настає ранок, так чи ні?
Так, звичайно.
А ось і ні. Після вечора настає ніч. Друге запитання. Щоб грати на музичних інструментах, потрібно знати цифри.
Так, це вірно, але я і цифр не знаю.
І знов неправильна відповідь. Потрібно знати ноти. Хобот у слона – це його рот, так чи ні?
Я думаю, що так. Він же їм їсть.
А ось і ні, Незнайко. Хобот у слона – це його ніс. Наступне запитання. Ріг на носі у бегемота, так чи ні?
Я колись бачив бегемота в зоопарку. У нього є ріг на носі. Це так.
І знов неправильна відповідь. Ріг на носі у носорога. Після суботи настає понеділок, так чи ні?
Так, я знаю точно, бо я не люблю понеділок.
І знов неправильна відповідь. Після суботи настає неділя, і це також вихідний день. Бачиш, друже, ти багато чого не знаєш. Тож старанно вчись, читай книжки, отримай нові знання. І друзі перестануть звати тебе Незнайком.
Добре, я все зрозумів. Тож не буду витрачати час. Поспішу і прямо зараз почну вчитися. Дякую вам, малята. До побачення.
Діти, наш Незнайко виконав свої обіцянки.
Він став старанним учнем, навчився читати, і тепер його не відірвати від книжок. Друзі і справді перестали звати його Незнайком. Тепер всі звуть його Пізнайком, тому що він пізнає світ. Я бажаю і вам, малята, старанно вчитися і пізнавати світ, бо навколо нас так багато цікавого. А мені вже час прощатися. На все добре, мої діти, і до нової зустрічі!